Так, друзі, всім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам хотів е, нагадати, що вже через дев... вже через дев'ять днів припиняється підтримка таких операційних систем від е, Microsoft Windows, Windows десять Home, Windows десять Pro, Windows е, L T C і всі інші версії Windows десять. Давайте подивимося, яке зараз число. Так, сьогодні неділя, п'яте жовтня, завтра виходить один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, дев'ять днів правильно виходить. Має десь за одинадцять днів до мого дня народження припиняється підтримка Windows десять е, абсолютно всій версії. От, але вже говорять, що, наприклад, якщо вас, ваш П К чи ноутбук, ну взагалі ніяких операційних систем е, краще, ніж Windows десять та могутніше не підтримує. От, говорять, що є якийсь спосіб, щоб е, зробити так, щоб, щоб він на Windows десять е, всі версії виходили оновлення як мінімум ще рік. От. Але все одно, якщо у вас е, П К не підтримує Windows десять, то готуйтеся або купляти новий, або прокачувати старий. От. Наприклад, якщо потрібен ось модуль T P M два нуль, то потрібно встановити. Потрібно встановити більше пам'яті, якщо потрібно. От.